Головне на Полтавщині за 23 квітня. Вночі Полтаву атакували 13 ударних БПЛА. Про це повідомили у Полтавській ОВА. У Подільському районі зруйновано приватний будинок. Пошкоджено кілька багатоповерхових та приватних будинків та складські приміщення двох цивільних підприємств. У Шевченківському районі зафіксовано пошкодження двох офісних будівель та кількох багатоповерхівок. Внаслідок удару шестеро людей постраждали. У Кременчуцькому районі внаслідок падіння уламків БПЛА пошкоджено скління прилеглих будинків. На щастя, обійшлося без постраждалих. У Полтаві під час комендантської години зупинили нетверезого водія. На Полтавщині викрили злочинну схему переправлення чоловіків за кордон. Полтавські тхеквондисти Єва та Давид Гаврилови вибороли 4 медалі на європейському чемпіонаті з пумсе. Полтавські борці вибороли призові місця на всеукраїнських змаганнях у Києві. А більше актуальних новин Полтавської області читайте у нашому телеграм-каналі.